Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Портативні електростанції стали зараз дуже популярними. Особливо популярність вони набігають саме на зимовий період часу, коли відбувається у нас відключення електроенергії. Ось такі мобільні станції вкрай популярні для того, щоб ви могли відчувати себе незалежним і мати постійно доступ до електроживлення. Звичайно, він обмежений в часі, але коли потрібно зарядити дуже важливі гаджети, цього буде повністю достатньо. STAMAX тисяча двісті ват є однією з високотехнологічних портативних електростанцій, яка пропо-, яка пропонує потужність, надійність та ефективність. І сьогодні, друзі, ми поговоримо про неї більш детальніше. Але перед початком огляду я, як завжди, попрошу вас підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну і, звичайно, залишити свій коментар на рахунок цієї мобільної станції. Можливо, ви вже використовуєте якісь станції, обов'язково напишіть модель в коментарях під цим відео. Ну а ми погнали.
Ця електростанція поставляється з усіма необхідним обладнанням. В комплекті входить потужний адаптер змінного струму на двісті ват, який дозволяє ефективно та швидко заряджати батарею з електричної мережі. Також важливою частиною є кабель для зарядки автомобіля і, що важливо, посібник користувача включений у комплект. STAMAX має вагу всього одинадцять кілограмів. Станція компактна та з-, та не займає багато місця і дуже зручна у переносці. Крім того, STAMAX тисяча двісті ват може похвалитися вражаючими характеристиками постійною потужністю в тисячу двісті ват і піковою в три тисячі шістсот ват. Ця електростанція готова задовольнити ваші потреби в електроенергії навіть при умові великих навантажень. Модель має різноманітні виходи для зарядки та живлення різних пристроїв, включаючи дві розетки змінного струму тисяча двісті ват кожна, два порти ю ес бі Quick Charge три нуль вісімнадцять ват кожен, два порти ю ес бі сі шістдесят ват кожен, а також автомобільну розетку дванадцять вольт, що дозволяє одночасно живити до дев'яти пристроїв.
Вона може живити дрони, смартфони, мільні холодильники та інші аксесуари, які потрібні вам для повсякденного використання. Звичайно, все це діло обмежено потужністю в тисячу двісті ват. І це потрібно розуміти.
Використання батареї LiFePO чотири є однією з ключових переваг цієї електростанції. Вона забезпечує збереження до вісімдесяти відсотків своєї початкової ємності після дві тисячі п'ятсот і більше повних циклів заряджання. Така батарея є безпечнішою та має значно більший термін служби порівняно зі звичайними літієвими батареями. А завдяки вдосконаленій технології максимальної точки потужності електростанція забезпечує високу швидкість перезарядки. Зарядка від сонячних панелей можлива протягом шести-восьми годин, від розетки змінного струму шість годин, а від автомобільного порту дванадцять вольт дванадцять годин.
Електростанція обладнана системою Б М С, що дає нам змогу використовувати її безпечно та комфортно. Вона захищає від перепадів напруги, від короткого замикання та інших непередбачуваних ситуацій, які можуть трапитись під час використання цієї станції.
STAMAX тисяча двісті ват може забезпечити вас електроенергією протягом тривалого часу. Завдяки батареї LiFePO чотири і високому циклічному ресурсу більше дві тисячі п'ятсот циклів ви можете розраховувати на тривалу службу під час пригод на природі та під час повсякденного використання. До прикладу, забезпечити живлення ноутбука та телефона станція зможе на весь день. А якщо говорити про повне навантаження при піковій потужності в три тисячі шістсот ват, то тут цифра значно зменшується. Але великим плюсом є те, що ви все одно зможете завершити свої справи або виконати невідкладну задачу.
Портативна електростанція STAMAX тисяча двісті ват вразила своєю надійністю, функціональністю та потужністю. Її здатність забезпечити живлення дев'яти пристроям одночасно робить її незамінною в аварійних ситуаціях вдома чи просто на природі. Важлива перевага полягає у використанні безпечної батареї LiFePO чотири, яка має значно довший термін служби в порівнянні з традиційними літієвими батареями. Тому обов'язково рекомендую вам цю станцію, хто в пошуках мобільної станції. Впевнений, ця моделька точно вас потішить не тільки своєю потужністю, а й ціною. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Ну а як завжди, попрошу вас підписатись на канал, натиснути на дзвоник і ось такий лайк під цим відео поставити. Ну і звичайно свою думку про цю модельку написати в коментарях під даним відео. Ну а з вами як завжди був Юра, і на сьогодні це все.